Вітаю вас, друзі, і вам, вороги! Добрий вечір! Ми з командою могли закінчити цей сезон звиклою інспекцією зі Львова. Але ні, вирішили показати вам наступне. Ці кадри, вони взагалі могли не жити. Вони не заплановані, як несподівана дитина, тому мають принести більше радощів. Іноді в цій програмі я почуваюся як якась багатодітна мама. Але як мама любить всіх своїх дітей, і Василя, і Петра, і Галю, і Настю, і Стефу навіть, так само я з командою, ми любимо всі наші інспекції. Деякі ресторани виявилися підлітками, у яких перехідний вік. Вони теж бунтарі, йдуть проти системи і забувають стежити про власну гігієну. Пригадуєте резонансну інспекцію в одеському «Гранаті»? За моєю спиною «Гранат». Культове місце. Впродовж 2 місяців у цьому закладі працював мій таємний агент. Тому про «Гранат» я знаю все. Добрий день. Це «Гранат»? А ви суші тут робите, так? Що це таке? Це ми в якомусь Таїланді в бідному районі?
Так это не это самое, подсобное помещение.
Це що?
Это имбирь.
Оце для кого?
Туда на выдачу.
Гостям. Тобто це їжа, яка стоїть просто тут в підвалі, біля цих електрощитків. А це що таке? Ви отак от на підлозі розморожуєте королівські креветки? Подивіться на цей бруд. А це уха. Ви їли уху в «Гранаті»? А що це за м'ясо так от привозять? Це так навіть не згадаєш і не вгадаєш.
У «Гранаті» працював наш таємний агент. Він повідомив, що м'ясо привозять невідомо звідки, у пакетах без будь-яких позначок і викладають прямо на брудну підлогу.
Що нарізається цим ножем? Ніж для риби. Показник лабораторії має бути 5.
Це смертельно небезпечно.
6619 – це смерть. Візьміть, будь ласка, креветки і водичку. Дайте мені, будь ласка, 50 грам горілки. Найдорожчого, бо я все ж таки леді.
Прошу прощения, вы руками будете кушать или ножем?
А що я повинна руками їсти?
Ну, креветки такое блюдо, как кто желает.
Ви пропонуєте це людям їсти руками?
Нет, ну тут большие, их можно чистить руками.
А як я це можу їсти руками? За ваше здоров'я. Хочеться, але не вип'ю. Поговоримо.
Ваш інтер'єр як хата старого депутата. Це такий собі пшонка style. Тому атмосфера – мінус, ціни – мінус. Їжа. За візуалізацію їжа плюс. Чистота. Ваша кухня – це кухня у кращих ресторанах пекла. У вас душно і у вас брудно. Тому чистота мінус, мінус, мінус. Ви при такій красивій зовнішності обманюєте людей. Тому обслуговування мінус. Отже, враховуючи те, що заклад «Гранат» не відповідає жодним стандартам і є небезпечним, я не раджу Україні «Гранат». До побачення. Інспекція у «Гранаті» сколихнула весь інтернет. Її обговорювали більше, ніж ціни на привозі.
Ольга Фреймут назвала популярное одесское кафе смертельно опасным. Известный одесский ресторан раскритикован в эфире национального канала. Есть в известном одесском ресторане «Гранат» смертельно опасно.
На інспектора робили багато пародій.
А ну, давай за стол заліземо, Сашко. Подивимося, немає жуйок.
Але наступна пародія вразила нашу команду професіоналізмом і одеським колоритом.
Мене не пустили через чорну ходу і через парадний вхід. Зараз будемо лізти через вікно.
Опа! Хто тут спить?
В них офіціанти сплять на робочому місці. Прокинайтесь. Чому ви спите на робочому місці?
Не, ну что, мы хуже граната? Мы тоже элита.
Мене не турбує, що тут сплять офіціанти. Мені треба потрапити у заклад. В цьому закладі працював мій таємний агент.
Ці кадри були зняті нашим агентом. Невідомі продукти, невідомо звідки.
Ну що, ходімо до санктуарію цього закладу. Свята святих, кухня. Добрий день! Пустіть мене до ваших холодильників. Пустіть, пустіть! Який жах! Я в шоці, я просто в шоці з цього закладу. Ходімо звідси.
Для більшості проблемних закладів наші інспекції, як і лікарняний, зазвичай йдуть на користь. Так, я сподівалася, що «Гранат» видужав. Але моя жіноча інтуїція підказувала, що в цьому закладі я тепер персона нон грата. Тому до «Гранату» відправила свого спецкора, яка в першу чергу вирішила почути думку одеситів.
Мы просто в шоке, что столько людей там сидят, несмотря на то, что она показала. Это же ужас какой-то вообще.
Не знаю, не пугает, все очень вкусно.
Здесь офигенный борщ, офигенный просто. Лучший в городе.
Не ходим в Гранат, и ни до не ходили, ни после не ходили. И вам не советую, правда.
Там сделали открытую кухню. Может, все-таки изменились люди, как бы. Надо давать второй шанс.
Наша кореспондентка вирішила перевірити, чи дійсно кухня в "Гранаті" відкрита і чи вдалося її відшкробати.
Добрый день. Скажите, а можно пройти на кухню? У вас не открытых дверей.
Можете, но без камеры, не вопрос.
А почему без камеры?
Уходите, пожалуйста. Потому что не разрешена съемка в заведении.
Почему?
Просто не разрешена.
Заходи сюда, не надо.
А ось і адміністратор.
Вы не пройдете сразу.
А на каком основании?
Что? Чего я должен вас сюда пускать, объясните мне?
Я не понимаю, если у вас стало чисто, в чем проблема?
Проблемы были у нее.
Проблемы у нее проблемы с головой. Она просто подстава сделала все.
Можно просто нас уже посмотреть?
А мы не хотим, чтобы нас снимали.
У нас дверь открыта для всех, кроме вас.
Кухню не показали навіть нашому спецкору. В "Гранаті" досі небезпечно їсти.